Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні вичитала в новинах, що, ну, слухала, читала, да, що РФ погрожує країнам Балтики, просить людей, що там живуть, своїх там підписників, да, поскидати їм координати військових частин, ну і таке інше. Це взагалі про що? Да? Щось в них там, здається, кордони взагалі з'їхали, бо це ж країни НАТО. Що це за погрози? <laughs> Давайте глянемо. Про що ці погрози? Для чого вони їх роблять? Чи ці заяви? Давайте так. Про що ці заяви? Ці заяви, про що це? Ну, це залякати світ, це момент, це, ну, протрубіть на весь світ, хто ми такі, показати свою позицію, показати, що ми ще щось можемо, щоб трошки народ залякати, так скажімо, для чого це. Можливо, зупинити якусь допомогу, щось обмежити. Для чого? Зараз давайте. Це стосується кого? Обмежити. А, знаєте як? Страх. Це щось пов'язано, мені здається, з цими. Да, це знаєте з чим? Це, Боже, як її? Ну, нафта, да? От всі ті санкції, що зараз наклали на Росію, от це як помста. Вони намагаються нагнати страху через ті рішення, які світ, там, ну, Штати, хто, що вони прийняли з приводу того, що в них є. Ну, це про ресурси, це про їх власні ресурси. Ось так. Це як нагнати страху. Нагнати страху. І що в них за плани? На що вони ці погрози? Які в них плани? <clears throat> Які в них плани?
А вийти на переговори. Бо їм зараз дуже важко. Їм потрібно, щоб почали знову таки, щоб щось повернулося, знаєте, от в плані купівлі у них, щоб їм знову гроші давали ті, які їм потрібно. Повернути ті умови, бо ці умови – це момент впливу. Момент впливу. Що їм зараз важко, і вони думають, що вони знайшли можливість вплинути на світ, да, щоб вибити для себе якісь умови вигідні для себе. Ну, ось, будь ласка. Ну, давайте глянемо, чи будуть там якісь удари, чи щось вони готують для цих країн Балтії. Там Литва, Латвія, Естонія, здається, да? Країни Балтії, чи щось вони готують, чи щось готує Русня для цих країн Балтії. Може, якісь удари, чи щось ще, чи щось готує. Ну, ви знаєте, да, щось може бути, друзі. Башня, колісниця, порушити спокій, щось показати. Це взагалі. Тут карта йде про те, що вони, типу, зараз стримуються, вони вичікують. Але по башні, по восьмірці жезлів це, ну, вполне може бути. Ну, геть дурні. Яка буде реакція? Капець. Вже карти вискакують сьогодні в мене з рук. Так, яка буде реакція світу? Яка буде реакція НАТО? Якщо будуть ці удари, реакція світу і реакція НАТО. Що це буде для Росії? Реакція.
Ну, по-перше, тут немає віри. Ну, ще таке, знаєте, до цього ставлення якось так, ну, не приймається. Ці погрози, вони не приймаються. Тут взагалі йде мова про якісь домовленості, про щось таке, що ми зможемо домовитися, вийти з ситуації, домовитися, ну, типу, що ти говориш, які удари, тобто, ну, та ну ні. От. Ну, якось тут, ну, взагалі не про реакцію. Тут якийсь удар може стояти в плані території Росії, але, ну, це не такий удар, що прямо удар. Може, це просто погрози, чи буде щось, чи не буде. Знаєте, може, ну, вони ж розуміють, що може хоч трошки, хоч десь там щось, якийсь вогник мозку є, і вони, ну, чи будуть якісь удари, чи це просто погрози. Це насправді, чи це просто погрози? Насправді, чи це погрози? Це більше як для залякування. Більше як для залякування. Вони щось можуть собі думати, вони щось можуть собі говорити, але от все це, воно йде для впливу, для залякування, для того, щоб нагнати страху і повернути ті умови для себе вигідні умови для себе, які були. Це знову ж про гроші, про свій достаток, про свої ресурси, тобто, ну, тут все по своїх умовах. Ну, ось так. Ну, ось так. А що, а поверне взагалі? Вийде в них це повернути ці умови чи ні? А ну, давайте подивимося. Ці умови в них вийде задумане в Росії, вийде задумане чи ні? Чи вийде задумане в Росії, чи ні? Ні. Важко буде, вони залишаться з тим, що є. Їм доведеться погодитись на те, що в них є, на те, що дають. Чи підуть на якісь поступки, чи світ піде на якісь поступки.
Да ні, не піде. Ні, друзі, не піде. Це рішення остаточне. По десятці це, знаєте, не підлягає рішенню, не підлягає. По пажу тут треба смиритися з тими умовами, що ми тобі дали, з тими умовами. Ну, добре, а то я щось прям вже почала нервувати, думаю, ну що ж це таке? <laughs> Дякую, друзі, за перегляд. От. Дякую за підписки, за добрі коментарі і вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.